Доброго дня! Я з України, я вирощую квіти тропічного походження в кімнатних умовах і ділюсь з вами своїм досвідом та спостереженнями. А сьогодні я хочу вам показати, як квітують бугенвілії простих сортів. Ну, я маю майже 30 сортів усього бугенвілі, 28, здається. Свою колекцію я набирала дуже довго, вибирала сорти, які більш цікавіші і більш привабливіші. Ну, багато, звичайно, сортів є, але щоб не повторювалися кольори, я обрала саме цю колекцію. Ну, можливо, я буду ще щось добирати, але поки що я не бачу для мене більше цікавіших сортів. Тож, зараз я хочу вам показати червоний сорт Тайрот. Цей сорт я дуже хвилювалася, тому що він у мене квітнув взимку, але взимку він був світло-рожевий такий колір, дуже був насичений рожевий, і я вважала, що я помилилася із сортом. Але цього року він у мене розквітнув і став, звичайно, червоним кольором. Ну, звичайно, як всі бугенвілі, при квітуванні вони набирають інший колір. От зараз вона виглядає нібито малинового кольору. От. Ну, а так, це є червоний колір, червоний сорт. Далі я вам покажу, в мене поганенько цього року квітує глабра бускова, тому що ви бачите, що я її дуже обрізала, тому що я формувала кущики і ставила на укорінення, тому квіт цього року не дуже такий рясний. Але зазвичай, бачите, як квітують от самі квіточки, це перецвітники в нас, оце бускові, а квіточки вважаються, вважаються от саме оці от біленькі квіточки, бачите, да? Зараз я вам спробую приблизити. Оці біленькі, оце і є квіточки на всіх бугенвілях. Тож, так квітує глабра бускова. І сьогодні я хотіла вам показати відміну двох кольорів. Є колір у мене Арбарія і Ріджестар Ліла. Дуже-дуже багато хто з вас хоче саме цей сорт Ріджестар Ліла, але він дуже погано або повільно укорінюється. Ну, але він квітує дуже гарно. Отже, зараз я вам покажу арбарія. Отакий от світло-бусковий колір, майже до лілового доходить. І сорт Ріджестар Ліла. От сорти, вони нібито однакового кольору. Ой, зараз, вибачте. Так, я трішки приблизила. Нібито однакового кольору майже. От дивіться. Але дивіться, от відрізняються вони і самим листячком, тому що у Ріджестар Ліла більше витягнуте листячко таке продовгувате, а в Арбарії більше кругленьке. Але бачите, що квіточки відрізняються. В Ріджестар Ліла вони таким дзвоничком, нібито більше витягнуті пелюстки, а в Арбарії, бачите, вони просто дрібніші. Ну, от цим от відрізняються ці два сорти. Ну, а по факту, от я пропонувала людям, мені кажуть, Ріджестар, я кажу, ну, Арбарія теж непогано виглядає, такими шапочними квітуваннями вона відрізняється від Ріджестар Ліла. Ну, але чудова і та, і та квітка. Так, тепер я покажу вам Луїс Валтон Ред, теж червоний колір. І червоний в мене ще Міс Бат колір. Зараз я вам покажу. Теж отут вона квітує. Теж має, ну, це, бачите, припечені листячка от пленочки. От. Але ж, як я і раніше говорила вам, всі вони при квітуванні набирають інший трішки малиновий колір. Тепер далі перейдемо. Ну, у мене вже тут оцвіла помаранчевий колір, отак виглядає при оцвітанні, бачите, світло-рожевий становиться. От. Але коли квітує вона, вона дуже гарно відображає свій помаранчевий колір. От, ну, звісно, відквітуває після того, як цей період пройде, вона набуває іншого кольору. Ну, у мене багато сортів, що вже вони майже оцвітають. Так от оцвітає в мене California Gold, жовтий колір. От теж у мене жовтого кольору, у мене три сорти. California Gold, Golden Tango і Lady Mary. От чим вони відрізняються, дивіться. California Gold, вона дуже яскраво жовта, дуже яскрава. А Golden Tango, ну, вона така більше ніжніша, як світло-жовтенька. І Lady Mary, дивіться, вона має при квітуванні такі певні плямочки червоні. Бачите, вона така от світло-рожевого кольору стає. Ну, тобто ці всі три сорта, звичайно, вони відрізняються друг від друга, тому що, ну, різні сорти і різні кольори, і різне квітування. От дивіться, Golden Tango, вона от гілочку так от пускає, що квітування повне по всій гілочці, таке шапочне. А California Gold, вона, як інші, випускає такі китиці і квітує китицями. Так, далі що у нас тут? Хугевенс у нас квітує, це біколорний сорт. Так, Хугевенс, але зараз вона, так, це, здається, Хугевенс, так. Зараз вона світло-бускова, але при квітуванні вона набирає помаранчевий колір. Далі Міні-Тай. Це сорт міні, варієгатна. Отаке в неї квітування. Я кажу, що вони в мене вже багато отквітували, а знайшла квіточку Хугевенс. Дивіться, бачите? До рожевого кольору додається ще помаранчевий. Така особливість цього сорту. Дуже-дуже великі китиці кидає і дуже рясно цвіте, саме Хугевенс. Тепер Міні-Тай. Повільно росте, повільно, така рожево-бусковий колір.
І погано, звичайно, укорінюється. Повірте, я вже перепробувала багато сортів укорінюю, то я вже дивлюся, як укорінюються і як квітують вони, які особливості в них, що вони потребують. Тож мінітай дуже погано укорінюється. Далі в нас тут квітує, ой, не достану. Що у нас тут? Дауфін квітує, теж червоний колір, так зламала гілочку. Зламала. Ладно. Малину. Вона зазвичай червоного кольору. Ну, але от набуває такого малинового відтінку. Далі рубіана квітує. Дуже-дуже велика квітка у рубіани. Вона не шапочно квітує, а по всьому стволику дуже гарно виглядає. Так, що тут у нас? Чітра не квітує ще. Міс Бат я вам показувала червоний колір. І далі хочу перейти до Юніверса. Юніверс — це от такий колір. Я вам минулого року показувала, що квіточки були нібито мармурові, але вони нагадують більше квітування сорту Мері Палмер. Мері Палмер теж квітує варієгатними квіточками, що може бути у вас на одній квіточці декілька, бачите, кольорів. І біла, і напівбіла. От. Теж чудово виглядає. Ну, Мері Палмер мене цього року, вона показала лише бускові, не бускові, а рожевий колір. От. І варієгатність, я вам того року минулого розповідала, що цей сорт, він має, зараз я вам покажу, він має на одному кущику такі відмінності. Дивіться, одна гілочка може рости з варієгатним листям, інша гілочка може рости з зеленим листям. Також і квіти на одній гілочці можуть бути варієгатні, а на іншій гілочці можуть бути, ну, отакого Отакого плану квіти біколорні. Ну от у мене маточний куст цього року видав лише зелені та світло-зелені листя та світло-рожеві, але я собі залишила дублік, як зазвичай, треба залишати обов'язково дублік. От, і в мене виявився, бачите, що сам окрас листя варієгатний. Ну, є в мене один сорт, який не дуженько хоче квітувати, але я так сподіваюся, що він буде. Це білий сорт, панда називається, таке варієгатне листя. От, воно не крупне, таке мілке, дрібненьке, але кущик дуже-дуже рослий, дуже викидає великі пагони, особливо взимку. От. Ну, до того ж ще має тут невеличкі такі шипи. От. Ну, трішки незручний такий сорт. От. І зараз я вам хочу показати, як квітує сакура. Сакура, ну от я бачила в інтернеті, там показують картинки. Ну, от, <laughs> повірте, ну, вони так не квітують, як на картинках. Там білий, по краям рожевий. От уже декілька років я його вирощую. І я намагаюся таки подивитися, чи дійсно такий колір, як малюють на картинках. Звичайно, там, мабуть, фотошопи. Ні, це отакий переливчатий рожевий колір. Він не такий яскравий, о, ну, але виглядає він чудово. О, тож, от сьогодні я поламала багато гілочок. Вони виявляються дуже-дуже крихкі. О, ну, от такі сорти. Це сакура. Я вам хотіла показати. Да, в мене є ще Вера Deep Purple, дуже шикарно квітла, але вона вже отквітувала, і я буду намагатися з неї взяти саджанці, тому що дуже-дуже потребують мої прихильники саме цього сорту. Вера Deep Purple чи Purple, як він правильно називається. От бачите, що він квітував таким, ну, великими шапочними. Квіти були великі, таке шапочне було велике квітування. Сам кущик він невеликий, він за це ціниться, що він росте не дуже великий, але з нього дуже погано брати саджанці. Бачите, що тут майже немає чого брати.
От, тому він уже відквітував, і я буду брати з нього саджанці, буду намагатись його укорінювати. От, як виглядає укорінений, ну, отак от приблизно виглядає, але це не на продаж, це, як зазвичай, я залишила дублік собі, тому що сорти багато-багато таких більш цінних розбирають. Ну, отаку красу я вам сьогодні хотіла показати і трішки зробити опис, щоб ви мали уявлення, як квітують бугенвілі, ті чи інші сорти. Ну, звичайно, арбарія, ну, взагалі то дуже чудово. Таке квітування незвичне. Ну, на цьому все. Бажаю успіхів вам у вирощуванні. Підписуйтесь на канал, хто хоче підтримати канал, ставте вподобайку чи ставайте спонсорами, і ви отримаєте окрему індивідуальну інформацію по вирощуванню таких чудових квітів. На цьому все. До побачення. Щасти вам!